А, ви ж, ми ж прожили з вами той минулий е, опалювальний сезон. Всі отримали підтримку. Ніхто з тих, хто має невисокі доходи, не буде платити більше. Просто навіть от коли ви чуєте, що хтось вас буде лякати про те, що якщо у вас такий-то дохід, ви не отримуєте субсидію, просто виключайте телевізор. Це просто маячня і лапша на вуха. Вони так розбираються в субсидіях, як я розбираюсь а, в питаннях інопланетян. Тому е, ще раз хочу сказати, брехня, нікому не вірте, ви побачите, що є абсолютно справедлива ціна, буде абсолютно справедливе нарахування цієї ціни. І усі, кого немає доходів високих, всі заплатять за газ е, за допомогою компенсації у вигляді субсидій. Держава за кожного адресно заплатить. Але я би хотів знати, що цю компенсацію отримують не якісь там фірми невідомо які, а отримує безпосередньо громадянин, громадянин, наприклад, Шевченка, який живе в такій-то квартирі, за такою-то адресою, він отримує цільову адресну допомогу, і цю допомогу ніхто не вкраде.
Надо, щоб грішми давали.
Оце є абсолютно правильний, правильний підхід.
Грішми давайте.
Далі потрібно робити все для того, щоб робити, створювати умови, при яких буде зростання доходів громадян, і все стане абсолютно на свої місця.
А так все йде на фірми.
І саме головне, стратегічне наше завдання – збільшити власний видобуток газу. Ціна в тисячу п'ятсот дев'яносто гривень, яку штучно, а точніше, вибачте, в минулому році її підняли до тисячі п'ятсот дев'яноста, а взагалі позаминулому році вона була десь чотириста або чотириста п'ятдесят. Це повне знищення власного видобутку газу. І причому говорять, що Україна добуває двадцять мільярдів кубів. Да частина з цих двадцяти мільярдів кубів добувають приватні компанії, які з сьомого по тринадцятий рік урядом, через уряд отримали ліцензії на видобуток газу, а державна компанія жодної ліцензії не, не, не добула. Вчора я був на компресорній станції цього підприємства. Обладнання працює тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Це треба бути е, абсолютно незрячим, щоб не побачити те, що така політика була абсолютно такою, яка заганяє нашу галузь нафтогазову в глухий кут, і ми стаємо енергозалежними від всіх. Це неприпустимо. Україна буде енергонезалежною, Україна буде енергоефективною, і кожен, хто потребує допомоги і захисту, буде захищений. Я вам за це відповідально заявляю. Дякую.